Привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Рома. Сьогодні ми будемо складати головоломку з магазину cubastic три D. Мені вчора хрещена мама подарувала дві посилки. Одна в такій коробці і одна в цій. Я вже цю коробку розпакував і зараз покажу, що в ній всередині. Тут у нас головоломка патрони, з яких треба скласти протитанковий їжак. І тут є три види патронів. Є от такі з двома виїмками, таких у нас три. Є такі найдивніші з трьома, одна тут і ще два, як було. І один звичайний патрон. І що саме цікаве, що вони по розміру як звичайні патрони від, наприклад, А К сорок сім або від А К сімдесят чотири. Я цю головоломку розпакував, а цю ще не буду розпаковувати. Я її розпакую на день народження. Хто знає, якого числа моє день народження, ставте лайк. Ну і зараз я покажу, як я вирішую цю головоломку. Вообще, цей патрон повний, він влізає отак в любу виїмку. І так ми можемо примкнути, і виходить ефект, ніби один патрон пройшов через два. От так це виглядає. Но є тільки один спосіб, щоб скласти. Беремо цей патрон, щоб одна дірка була доверху і цих два на себе. Потім ставимо патрон з двома дірками так, щоб вони дивилися виїмки в праву сторону. Потім примикаємо цим самим патроном дві дірки від себе і одна, як було, доверху. Потім ставимо вже не вниз, а вверх, так само, вбік, тільки виїмками вже вліво. Потім ми бачимо місце для останнього патрона. От воно. Но є питання, куди нам вставити ще один патрон? Дуже просто. Ми опускаємо цих два патрони так, щоб тут дирка стала повною. І тоді ми Отак легко вставляємо, щоб виїмки були доверху до перших оцих двох патронів. Ну і потім ми вставляємо останній патрон. І в нас виходить протитанковий їжак. Дуже крута головоломка. Вона така дуже воєнна. Він її називає головоломка від або для З С У. От таке круте відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.